Привіт! З вами d1namka, це рубрика «Реплей під каву». Наливайте собі каву і поїхали дивитись цей бій. Так, мапа в нас Ель Халуф. Головний герой грає на китайській ПТшці, Вазіку 113-му. Грає, значить, він з вісімками, без арти. Так, а що в нас по обладнанню? Механізми повороту, боновий досил і Т3 турбіна. Ой, а йому отак от зручно грати з отаким от, <laughs> отак от камеру поставлячи. Ну ладно. Будем дивитись. Так, дві ЛТшечки тим часом їдуть в нас на центр давати засвіт. 50 ТП стає ПТшити, а ми їдемо до позиції. Засвічується ЄБР на центрі. Ну, це, в принципі, стандартна позиція для ЛТшок, вони там завжди світяться на початку бою. Ми перемикаємось на кумуль і назад на ББшку. Будемо займати зверху позицію. Ні, думав дати тичку по ялинці, але не побачив. Їдемо, їдемо, все ще їдемо. 50-120 засвічується, вже дає свій барабан. 257-го, Вазіка 111-6 не встигли. Не встигли законтрити. Бураск не пробиває. Вичікує. Вичікує головний герой. Коли Бураск помилиться і підставиться. Вже вся наша команда, ну, більшість стягнулась на першу лінію. Стоїм, чекаємо. Опа, ВК. Не встигає дати. Не встигає. Заїжджає в сейф, знову виходить Бураск, стріляє кудись в землю, дає вертуху, не влучає, і тим часом 703 проїжджає, мабуть, ВКшка ні, не буде проїжджати. Така сама ПТшка встигає проїхати. Так, АМХ отримує тичку на 756. Рахунок 1-2. Ну, тут доволі багато танків. Як супротивників, так і союзників. Дуже багато. Бураск падає вниз. Що буде робити наш головний герой? Буде виходити трошки лівіше? Да. Може собі дозволити, арти в бою немає. Ніхто зверху посилочку не відправить нам на голову.
ВКшнику хочу дати. Зводиться, дає. Як же ж він мотиляє тією камерою? Мене вже аж занудило. Тайпа, тайпа, тайпа. КВНів нема. Добре, дає тичку. 2300 демеджа в нас, рахунок 1-3, 1000 ХП різниці. В моменті була така різниця в ХП, що я вже хотіла засуджувати, але не встигла. Дає по ВКшці знову тичку. Поки наче фланг тримається. 121Б вже підбирається до бази. Бураска мінуснули, добре, 50-120 забирає. Чудово. Рахунок 4-3, але по ХП все рівно поки менше. ВКшку треба добирати. В принципі, зараз... Броню не пробито. Броню не пробито, ВКшку не добрав. Я думаю, що зараз доберуть ВКшку і заїдуть в спину тим, хто стоїть в А1. ВКшка. Броня не пробита. Ніяк ця ВКшка не піде в ангар. Мабуть, головний герой вже тут кипить. Думає, да що ж таке, ВКшка. Все, забирає ВК. Чудово. Є ще УДС 15-16. Він стримує головного... Ні, не стримує. Чи стримує? Головний герой поїде? О, тут вже Вазік. Стоїть, нас чекає. А в нас альфа більша, Вазік пройшла. Так-то. Відтягується трошки назад. Бо буде зараз в перехресному. Вазік і УДС. Дивиться, чи нема прострілу. УДС забирає ІС М. Рахунок 6-6, 3000 різниці по ХП. Даєм тичку по 703-му. Блін, доволі така, я бачу, приємна ПТшка. У мене її нема.
Вазік підставляється, де забираємо. А, ні, не забрали, просто дали тичку. Не помітили цього. Танкуємо Вазіка, відкатуємось ще назад в сейф. 6300 майже тим часом демеджа вже нанесено. Удеса танкуємо. Не встигне. Не встигне дати тичку. Треба догравати, треба обережніше. Добре, залітає в 703-го. Блін, якось команда дуже пасивно грає. Головний герой щось намагається, переїжджає, мансує, а команда якось стоїть, от навіть 703-м. Так, під Вазіка, аби не підставитись, від'їжджаю трошечки назад. От Удес знову ж таки заважає. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто качати цю ПТшку? Ну, от як вона вам, в кого вона є? Дуже цікаво ваші думки. Я не дуже люблю ПТ, в яких башта не обертається. О, Е4 під'їхав. Чудово, 10-8 рахунок. Явився Е4. Забирає Вазіка 111 Model 6. Катується, аби не підставитись під Е4, Е4 КД. Буде виходити давати тичку. 588 вилітає. Так, а що ми маємо по дамагу в нашого героя? 4 фраги, 8866 демеджа, вже 9200. Дуже круто. Рахунок 13-8. І їдемо, в принципі, що? До них на базу їдемо. Ще залишається вафля і XM57. А поки ми їдемо, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, протискайте вподобайку і дзвіночок. Буду вам вдячна. Якось в цьому бою звуки або в головного героя, я не знаю, вони вимкнені, але я прям тільки постріли от чула. От зараз він їде, я нічого не чую. У мене, знаєте, тиша в навушниках. Так, зацілюємо. Головний герой думає, там вафля стоїть. А ні, вафля в нас стоїть там, де арта зазвичай.
Заряджає ББшечку. Фугасик. І зараз знову ББшечку давай. <laughs> Щось любить гратись з снарядами. Цікаво, XM-ка там і залишилась, чи теж переїхала до вафлі? Вафля КД. Ай, не залітає фугас. Дивиться по сторонам. Би випадково не зустріти XM-ку. Вафля виходить. Просто не влучає. Добре, що танканув, дуже добре. Але воно якось між баштою і корпусом снаряд пролетів, чи я якось неправильно це зрозуміла зараз. Просимо в чаті ТНХ дати зробити постріл по вафлі. Добре. На цей раз даємо з третьої спроби, дали тичку по вафлі. 10-100. 10-100 наніс головний герой. ТНХ питає, які проблеми? <laughs> Які проблеми везе? І тут такий головний герой. 10к демеджа. Мої перші. Це, мабуть, класні емоції 10к нанести. У мене ще нема. Шукаємо XM-ку всім селом. 6 фрагів маємо. 10-100, як я сказала. Ну і залишається одна ворожа XM-ка. Дивно, що не поїхала топитись, але ще не все втрачено. Зараз може впасти вниз. Забирає XM-ка Проджето 65. Вазік 120 союзний щось там намагається підібратись. XM-ка, походу, КД. Да, XM-ка КД і Вазік КД. І ми будемо стрибати на голову. Боже, боже. <gasps> Не промаж! <laughs> Ну, гарне закінчення бою. Дуже гарне. 10-300. Непоганий бій. Дивимось результати. Отже, результати цього бою. Майстрос, основний калібр, воїн, 10 350 дамагу наніс головний герой. Дуже прикольний бій. Прикольний бій. Я в один момент насправді подумала, що зараз нас вб'ють і на цьому реплей закінчиться, але ні. Екшончик був. Бажаємо головному герою надалі таких потужних боїв, а вам, друзі, гарного дня і дякую за перегляд.